ПроКредитБанк кредитує бізнес під чотири цілих сорок чотири сотих відсотка річних у доларах США.
Сьогодні наступні внутрішні рішення. Перше. Відбудеться перезавантаження Офісу Президента України. Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція. Але я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій. Що стосується нового керівника Офісу, завтра я проведу консультації з тими, хто може очолити цю інституцію.
Відставка Андрія Єрмака, перезавантаження Офісу Президента України. А от як ви прокоментуєте цю ситуацію?
Ну, насправді це рішення, яке не те, що назріло, воно перезріло, і по великому рахунку президенту його треба було приймати набагато раніше. Але сталося, ну, сьогодні, я так розумію, під тиском певних обставин, які пов'язані в тому числі з тими обшуками, які відбулися зранку у Андрія Єрмака зі сторони НАБУ і САП, але водночас ми навіть ще не знаємо, який в нього статус буде, да, в, по всім справам, поки ніяких заяв з цього приводу не було. Але, ну, мені здається, президент зробив єдино правильне рішення в цій ситуації, і він навіть в якості такого мотиву назвав, що до України не повинно бути питання. Очевидно, що питання були, і таким чином їх прибрали. Ну, з приводу переформатування Офісу давайте ще подивимося, оскільки одна справа, якщо це дійсно буде серйозна така робота, коли там з'являться нові люди і ми повернемося до реальної парламентсько-президентської республіки з врахуванням особливостей правового, правового режиму воєнного стану і, і того факту, що, очевидно, президент України є не тільки главою держави, але є й, власне, верховним головнокомандувачем, але е, сильний парламент, е, кабінет міністрів, який підконтрольний, власне, парламенту, це те, що, в принципі, нам зараз потрібне. І це повинно бути наслідком е, безпосередньо е, ну, всього цього переформатування. Це перший момент. Ну і, і, і другий момент, ну я би тут звернув увагу на те, що ми ще не знаємо, як там далі будуть розвиватися події. Власне, чим буде чи не буде займатися Єрмак, президент йому, очевидно, подякував, але є ймовірність, що можна ж формально піти з якоїсь посади, але зберегти неформальний вплив. Оцього дуже би не хотілося, тому що це явно буде шкодити Україні. І ще один момент, але президент на нього теж вже відповів, і це добре підготовлене відео, виступ фактично, да, відеовиступ президента був. А як це вплине на перемовини? Да ніяк. Насправді зі знаком мінус точно не вплине, зі знаком плюс з великою ймовірністю так, хоча там залишився Умеров, до якого теж є дуже багато питань, але ми прибрали один фактор, який ну, не надто подобався деяким нашим партнерам, і це не з точки зору відстоювання національних інтересів України, давайте відразу скажемо. З цим не було, не було проблем, і взагалі ці моменти визначає Своїми директивами президент. Вони вказували якраз на специфіку взаємовідносин з Єрмаком, яка їм, ну, м'яко кажучи, не сильно подобалася. Ну от, можливо, зараз вся ця історія буде прибрана, і ми опинимося, ну, в ситуації, коли ця комунікація покращиться і буде набагато кращою, ніж вона була до цього.
Ем, дивіться, тут зараз от, е, різні варіанти, звичайно, що розповсюджуються в телеграм-пабліках, як можна, як, яким буде перезавантаження це е, Офісу Президента, і серед іншого говорять про те, що, можливо, може бути е, очільником О П Свириденко, а на посаду прем'єр-міністра Федорова пророкують. Може такий варіант бути?
Дивіться, такі чутки, дивіться, такі чутки ходили раніше, але це як мінімум передбачає тоді зміну Кабінету міністрів, правильно?
Угу.
Зеленський в своєму зверненні сказав, що він від Свириденко і від депутатів очікує голосування за проект бюджету. Але якщо ми гіпотетично уявимо таку ситуацію, ну це буде катастрофа. Дивіться, я поясню, чому я при всій повазі до пані Свириденко, як прем'єр-міністра, вона займає цю посаду там і так далі. Але всі прекрасно знають, чия це людина. Всі прекрасно знають, хто цю людину, хто цю людину просував на цю посаду. Всі прекрасно знають, чия вона креатура. Вона креатура людини, яку сьогодні звільнили з посади очільника Офісу Президента. І це якраз та історія, про яку я вам кажу, що ми або отримаємо нормальне переформатування, що безумовно в компетенції президента, і президент повинен вирішувати, кого там ставити на посаду очільника Офісу і так далі, і тому подібне, або ми отримаємо просто імітацію, власне, цих змін. Але тоді просте питання, на було все це робити. Ну, якщо ми просто поміняли якусь там фігуру, але тінь <laughs> батька Гамлета, да, залишилася десь там за кадром і продовжує впливати на прийняття різних рішень. Я думаю, що правильним би, мабуть, в контексті от всіх подій останнього часу для президента було би призначити на посаду очільника Офісу президента військового. Тобто, щоб це була людина військова, оце красиво би виглядало, це виглядало би технологічно, і це би зняло дуже багато питань щодо паралельної системи влади в Україні. Ну, чи зробить це президент? Я знаю, що там розглядаються в тому числі певні кандидатури військових. Ну, ми вже скоро дізнаємося. Я думаю, що Зеленський навряд чи буде тягнути з цим. Йому треба достатньо швидко давати відповідь, і він буде намагатися це зробити.
Е, ну, я так розумію, що ви конкретних прізвищ зараз не назвете.
Ні, ну дивіться, я чув прізвище. Та можна ж подивитися зараз. Буданова, Малюка, Паліси, тобто який працює, власне, да, в Офісі президента. А потім Свириденко, яку ви назвали, зараз дійсно окремі там телеграм-канали дуже так активно форсять це прізвище.
Ну, раніше називалось прізвище Маркарової, але я в такі історії мало вірю, тому що це явно повинна бути людина, хоча б мінімально якось наближена до ну, поточних там ну, влади, да, яка є на сьогоднішній день. Маркарова, вона явно випадає трошки з цієї історії. Тому от такі прізвища, ну, вони можуть мати місце, але дивіться, от в мене питання, а на це Малюку і Буданову, наприклад, да? От навіщо? Навіщо їм туди йти, що вони цим виграють? Да нічого вони цим не виграють, і, власне, для них це не дуже гарна, приємна історія. Тому будемо дивитися. Я думаю, що е, може нас кандидатура деякою мірою і здивує, але якщо це буде людина калібру Буданова, наприклад, я для прикладу кажу зараз, там, чи Малюка, е, то це буде означати, що Офіс президента буде знову займатися своїми невластивими собі функціями. Ну, тому що я не, не мало, ну, представляю, що ці люди просто будуть задоволені тим, що вони будуть працювати на посаді людини, яка організовує зустрічі для президента і ну, і вирішення якихось там інших е, питань. Да? А створення знову або відновлення е, паралельної системи влади, ну, для нас це явно не та історія, яка зараз потрібна. Тому сподіваємося, що президент тут от якраз все правильно зробить, і він буде думати більше в руслі Конституції, законів України, а не знову намагатися побудувати щось таке паралельне, що точно не буде сприяти ефективності тих чи інших рішень в Україні.
Ну, а Залужний?
Залужний очільник Офісу президента, слухайте, людина, яка має рейтинг довіри більше сімдесяти п'яти відсотків згідно всіх соціологічних опитувань, людина, яка згідно соціологічних опитувань може без проблем виграти президентські вибори. Я зараз дуже гіпотетично кажу, тому що Валерій Залужний жодного разу не казав про те, що він збирається цим займатися. Але ми знаємо, що такі рейтинги є. Просте питання, навіщо йому взагалі очільник, очільництво Офісу президента? Що воно йому дає? Нічого, крім величезного негативу і розуміння того факту, що це якось не дуже, ну, гарна історія, яка буде не дуже гарно виглядати.
Тут же просто розумієте, я розумію, що ми всі зараз долучені до е, роботи на нашу країну, але тим не менше, от я не знаю, звичайно, мені здається, що от робота в Офісі президента, тим паче головою Офісу президента, це безпосередньо вже така українська дипломатія, яка працює ну конкретно на те, аби допомогти вирішити кризи російсько-української війни.
Дивіться, справа в тому і проблема в тому, що Офіс президента взагалі до цього не повинен мати жодного відношення. Розумієте? Це не повноваження Офісу президента, це навіть не орган державної влади, це не міністерство, не відомство, не департамент якийсь там навіть. Це канцелярія. І так це прописано навіть в законах, яке здійснює там е, е, Експертно-аналітичний, в тому числі супровід там діяльності президента, організовує його там роботу і так далі. Яке відношення Офіс президента повинен мати взагалі до дипломатії, до питань вирішення російсько-української війни? Так було при Єрмаку, так Єрмак це зробив. Єрмак їздив на зустрічі на чолі української делегації, і всі наші партнери задавали питання, хто, що це за людина, що він робить тут? Чому це не, це не міністр закордонних справ? Чому це не інші якісь люди, які уповноважені, які є політичними фігурами? Він не політична фігура, не державний службовець. І тому Зеленському важливий момент. Йому зараз треба офіс зробити, повернути його до статусу інституції, яка забезпечує діяльність президента. Я, звісно, спрощую, коли кажу канцелярія, там багато інших є моментів, і президент повинен цим, безумовно, займатися. Але це точно не визначення зовнішньої політики. Зовнішньою політикою займається президент. Я хочу, до речі, нагадати, що від імені України може говорити президент, прем'єр-міністр, міністр закордонних справ. В деяких, в деяких моментах може говорити спікер, але там окремі теми, не всі теми, спікер Верховної Ради. А, а в нас так було, що це робив очільник Офісу президента. Це неправильна, ненормальна історія. І тому Зеленському треба якісний офіс, який буде забезпечувати його всім необхідним, готувати для нього всі необхідні матеріали, звернення, виступи, аналітичні записки там і багато-багато інших якихось речей. А, але, але дипломатією будуть займатися люди, які є дипломатами. Оце ключовий момент. Я дуже сподіваюся, що ми до цього повернемося. Крім того, у президента є ер ен бе о, яке на фоні Офісу президента виглядає набагато, е, ну, набагато, скажімо так, інституційніше і має більше які, ну, можливостей, власне, для того, щоб займатися тим, про що ви говорите. Оце ключовий момент. Ну, і що там вирішить президент, подивимося, але я думаю, що тягнути він не буде, е, то ми якби, ну, про це скоро вже дізнаємося.
Пане Ігоре, Володимир Зеленський також сказав, що Україна продовжує готуватися до зустрічі із представниками Сполучених Штатів щодо мирного плану США для завершення війни Росії проти України. Ви говорите про те, що Україну на високому рівні може представляти президент, прем'єр або ж міністр закордонних справ. От, власне, в Женеві ми міністра закордонних справ не побачили, бачили заступника. І зараз Володимир Зеленський, називаючи склад української делегації, хто поїде на ці перемовини, говорить про начальника Генштабу Гнатова, представників Міністерства закордонних справ та секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова і ще представників розвідки. Ось такий склад делегації. Як ви його бачите?
Дивіться, він, до речі, нормальний. Я мав на увазі, що від імені держави може три людини говорити, розумієте? Робити заяви від імені держави. А представляти Україну, звісно, можуть дипломати, представники Міністерства закордонних справ. Якщо це питання, які стосуються військ, ну, там, військових справ, військові. Якщо це економічні питання, там, міністр економіки, прем'єр-міністр і так далі. Е, просто, ну, у кожного повинен бути свій функціонал. От мені здається, що Якщо прибрати от того ж Єрмака, як очільника глави, як очільника делегації, да, України, то той склад останній, який був, він був достатньо непоганий. З точки зору там і військові є, і дипломати є, і е, ну, там був секретар ер ен бе о, але, розумієте, тут по Умєрову є питання, тому що він потенційно теж може попасти зараз під якісь розслідування НАБУ. Тут чисто питання етичне. От чи навіщо, ну, чи потрібна така людина президенту на цій посаді? Може, він якось про це ще, ну, подумає, якось цю ситуацію трошки поміняє. І в цьому плані, ну, ми подивимося, да, як це буде виглядати. Зараз делегація достатньо збалансована. І, в принципі, вона, ну, я думаю, що і попередньо, коли були перемовини з американцями, <laughs> ну, я не думаю, що там Єрмак чи Умєров грали головну роль. Там явно питаннями цими займався там Сергій Кислиця, Кирило Буданов, який там був, очільник Генерального штабу Гнатов. Да? Тобто там були люди, які розуміються на цих справах, які повинні, е- ну, які повинні цими питаннями е, ну, займатися. Тому, може, президент ще трошки потім переформатує, власне, цю групу, але це буде залежати вже від того, що там буде по Умєрову. Ну, давайте відверто скажемо, тому що Єрмак, е, на жаль, на жаль, я підкреслюю, Єрмак е, пішов зі своєї посади не тому, що президент зрозумів, що він був неправий і це неправильно створювати таку паралельну систему влади, а тому, що просто сьогодні зранку в нього провели обшуки НАБУ і САП. От і все. Це ключова причина. А не те, що ми маємо, ну, якийсь там, знаєте, такий неформальний, неформальний варіант розподілу повноважень в країні.
Пане Ігоре, але от мені здається, що таке рішення там президента показує, що все-таки він залишається в контакті із суспільством.
А, ну, можна так сказати. Дивіться, я ж кажу, що президент зробив правильне рішення, як на мене. Да? Хтось зі мною може погодитися, хтось ні. Але я сьогодні зранку буквально бачив результати останніх соціологічних опитувань, там майже вісімдесят відсотків українців опитаних, да, казали, що Єрмак повинен піти. А президент, ну, не може не дослухатися, очевидно, до позиції суспільства, і він якби на це реагує. Але я все ж таки при всій повазі до нашого президента не можу погодитися, що він саме в контакті перебуває. Бо я бу-, якби він був в контакті, якби він був в контакті, то ця б історія закінчилася ще всередині літа, коли саме Андрій Єрмак організував атаку на НАБУ і САП. Це відома вже всім історія. Про це неодноразово писали, і ваші колеги-журналісти розказували по деталях, як це власне було і, і до чого це могло призвести. Або б це відбулося ще раніше, починаючи з Вагнергейту, відому історію, яка була ще до повномасштабного вторгнення. Президент зараз більше відреагував, і тут йому треба віддати абсолютно належне. Я думаю, що він, ну, витримав певну паузу, десять годин практично після обшуку минуло, зважив, мабуть, всі за і проти, і зробив так, як він повинен, власне, був зробити.
Але чи є це поки, ну, от контактом з суспільством, ну, мені здається, це більше як реакція поки що. Але це теж непогано. Я вам скажу, що багато країн демократичних, абсолютно розвинених, вони навіть і такі можуть, не можуть похвастатися. Тому ми навіть під час війни, ну, такі значні паростки демократії якби плекаємо і зберігаємо. Це позитив, безумовно, і це плюс, ну, президенту, який все ж таки приймає правильні рішення, хай і з певним запізненням.
Тим паче, не можу, не можу такого навіть уявити на Росії, де зараз дуже активно обговорюють відставку Єрмака в усіх просто їхніх пропагандистських ефірах. Тим часом, ну там, е, між тим, скажімо так, Путін підписує непопулярні закони, зокрема, от буквально е, під шумок, скажімо так, підписав Путін закон про те, що зараз з наступного року, перепрошую, буде збільшуватися ен де ес до двадцяти двох відсотків на певні соціально важливі товари. І, відповідно, росіянам це ж все не пояснюють, для них же важлива відставка Єрмака. І Пєсков сьогодні прокоментував, що от Україна зараз нібито там трохи не розвалюється зсередини. От такі коментарі російських так званих високопосадовців, чи можна їх якось оцінювати і наскільки небезпечна ця ситуація з точки зору того, що Росія може скористатися і викрутити все на свою користь і, відповідно, своєю пропагандою намагатися розхитувати ситуацію всередині України?
Вона буде намагатися це робити, але вони дебіли. Я прямо кажу, я сподіваюся, за це вам не прилетить від Нацради, да? Це просто констатація факту. Чому? Тому що це так не працює на українське суспільство. Більше того, ну, яке розвалиться чи якась криза. Навіть наші західні партнери кажуть, що отакі речі – це краще, ніж коли ви знаєте про корупцію, як це знають на Росії, да? Бо там страшний рівень корупції. Але ніхто нічого не робить, тому що корупція інституалізована. А ми показуємо і на практиці, що ми намагаємося принаймні з нею боротися. І це вже добре. І е, я переконаний, що от зранку розганяли там інформацію, що там звільнення Єрмака, наприклад, воно може бути як елемент тиску на Зеленського, щоб його змусити до якоїсь там капітуляції. Ну, слухайте, але це абсурд, тому що рішення приймає президент, завжди приймав і приймає фінально президент, і він буде приймати ці рішення, а люди в делегації виконують більше технічну якусь там функцію. Тому Україна не те, що не розвалиться, як там хочуть росіяни, мені здається, вона з цієї історії вийде сильнішою. Вийде з розумінням того, що інституції працюють, громадяни можуть висловлювати свою позицію, і президент, як ми тільки що з вами з'ясували, хай як в якості реакції, але реагує на це і приймає певні, скажімо так, рішення. Тому ми навіть будемо мати більше плюсів, ніж мінусів. Ну, а той факт, що росіяни так активно включаються в цю історію, говорить про те, що, може, їх якраз влаштовувало все те, що було, і вони думали, що вони якось зможуть довести це до якогось логічного завершення, так, як їм би це хотілося. А тепер вони не знають, хто там буде. Ем, ну, знаєте, одна справа, коли там Єрмак або Умєров в делегації, інша справа, коли там буде Буданов чи хтось з наших військових буде її очолювати і буде вести з ними перемовини. Тому от е, росіяни якраз нервують в цьому плані, тому що Хай вони представляють авторитарну, навіть тоталітарну країну, я думаю, що вони, ну, принаймні розуміють, що оновлення, оновлення, воно завжди дає, ну, як мінімум, певний позитив на початку. Україна зараз оновлюється, і в цьому плані це будуть якісь позитивні зрушення. Тому що, дивіться, Зеленський ж не тільки сказав про відставку Єрмака, там ще низка питань, в тому числі і про ес бе у, яке буде працювати в регіонах, і є певні питання. Ну, це ж, мабуть, теж про російську агентуру чи щось подібне. Так що росіяни, ну, хвилюються, бо вони розуміють, що це піде їм в мінус, а нам, відповідно, це піде в плюс.
От, власне, наскільки я розумію, відставки Віткоффа чекати не варто, він збирається до Росії. І в контексті цього хочеться поговорити про той мирний план, про який українська делегація їде говорити зі Сполученими Штатами, чого очікувати і позицію Росії. Я би назвала позицію Росії як реальним блефом Путіна. Коли Путін розуміє, що в нього біда абсолютна і йому потрібне це припинення вогню там чи так званий мир, а йому потрібно терміново зупинити бойові дії. А при цьому розповідає своїм росіянам, що ми тут не готові ні на те, ні на се і вимагаємо лише капітуляцію України. Питання моє полягає в тому, чого чекати від мирного, від мирних перемовин найближчим часом і, відповідно, як ви бачите, наскільки Росія зараз готова на якісь поступки?
Ну, я не думаю, що Росія на щось готова. Я думаю, що все це закінчиться тим, що ми повернемося в висхідну точку, ну, тобто почнемо спочатку. Стане очевидно, що наші погляди дуже відрізняються від поглядів росіян, при тому, що наші погляди є абсолютно справедливими і законними, а у росіян категорично ні. І прийдеться це все вибудовувати заново, починати, ну, мабуть, з посилення якогось там тиску на Росію. І я переконаний, що до цього навіть Трамп прийде. Трампу дуже складно буде зараз виставити Україну винною або сказати, що Україна повинна чимось поступитися. Може він би, та не може, він би хотів би так зробити, бо в його розумінні ми слабші, тому на нас треба і можна тиснути. Але в нього зараз це не вийде. І я боюся, що тиждень-два перемовини, скоріш за все, вони зупиняться. Ми повернемося знову там до продовження війни, а до реальних перемовин повернемося вже в наступному році, ближче до кінця зими, до початку весни дві тисячі двадцять шостого року. На жаль, ну як би нам не хотілося, але ем, ця зима, ну будемо сподіватися, що вона буде останньою з точки зору війни, але вона точно буде найскладнішою і прийдеться пережити.
На жаль, на жаль, дійсно зараз дуже багато експертів говорять про те, що дійсно зима буде складною, військових експертів в тому числі. Пане Ігоре, вам вдячна за вашу думку, за те, що ви долучилися до нашого ефіру і розклали ось ті новини, які ми зараз чуємо, скажімо так, по поличках.